Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз у нас розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. У нас буде з 11 до 17 серпня. І дивимося, у нас перші овни. Овни, диявол вам випадає. Ви знаєте, це карта, коли, ну як сказати, спокуси. Давайте я так скажу. Дорогі овни, вас буде щось спокусати, щось буде вас терзати, щось буде вас випробовувати. Це може бути бажання влади, роздратованість, це може бути знервованість, це може бути бажання заробити швидко гроші, це може бути і венеричні, до речі, хвороби. Будьте обережні з якимись, <clears throat> як це називають, перверзами. Це може бути ще, знаєте що? Як це називається? От слово забула. Коли ревнощі. Теж ревнощі можуть бути страшні. Ревнуєш до кожного стовба. Будьте обережні, жіночки, дівчата, які знайомляться з кимось. Може дійсно бути якийсь, ну, страшна людина якась, скажімо так. Або з венеричною хворобою, або якийсь псих, ось якось так. Або дійсно сексуальний збочинець. Будьте просто обережні. Так, і контролюйте свої бажання. Ось так я ще скажу. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, ви знаєте, це ваша енергія, до речі, земна енергія. Чекати вам не, ну, скажімо так, не звикати чекати. Терпіння. Карти вам радять цього тижня почекати. Отак мені щось би хотілося це от збільшити і подивитися, що тут. Тут якісь або знаки зодіаку, або години, або... От я не бачу. Навіть що я окуляри маю, треба би лупу роздивитися, ніколи так не розглядала. Цю, взагалі рідко коли. Таке враження, або тут знаки зодіаку, або ще щось. Давайте так скажемо. Наберіться терпіння, не спішіть цього тижня. Накопичуйте свої сили, накопичуйте свої ресурси, тобто і енергію, і гроші, якісь фінанси. Накопичуйте. Цього тижня зачекайте, не спішіть щось купувати, накопичуйте. Якось так, свій час накопичте. Наприклад, у вас є можливість на роботі накопичити відпустку. От накопичте, краще поробіть довше на роботі. Якщо у вас можна записати ваші перероблені години, Повірте мені, вам це значить знадобиться. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, у вас якась ситуація така, знаєте, перебиватися з ноги на ногу. Можливо, що з фінансами вже прийдеться дотягати до кінця місяця, а в нас буде тільки, ну, скажімо так, середина місяця, розумієте, у вас вже буде або нестача грошей, або якісь переміни до вас йдуть. Тобто якась ситуація закінчується до кінця і починаються переміни. У вас, можливо, був застійна, можливо, застійна ситуація була, от застоялося все. Не було, нічого не змінювалось, ви шукали роботу, можливо, ось тут вже помаленько починає щось рухатися в якомусь напрямку, скажімо так. Ось. І сумніви. Ця карта теж несе в собі якусь певну, коли людина сумнівається, робити так чи робити так, щось зважує, можна теж сказати. Так, тепер переходимо до, зачекайте, до кого я ще не подумала навіть, до кого ми переходимо, до раків, здається. Переходимо до раків. Імператор. Ну, для раків імператор – це не типово. Ось, з'явиться, можливо, у вас якийсь покровитель. Якщо ви жінка-рак, ось, то у вас може з'явитися мужчина. Може з'явитися якась високопосадова людина. Це і батько якийсь, який за вас заступиться. Це якийсь мужчина, який за вас може постояти. Може з'явитися, знаєте, от саме в цій колоді я дуже часто бачу, з'явиться якийсь місточок до когось, до чогось, тобто до якоїсь структури у вас з'явиться дорожка якась, зв'язок якийсь, а вам хтось мостик покладе. Ось ця людина, таке враження, що хтось вам щось підсобить, допоможе, пробити якісь будівельні матеріали, зробити ремонт або ще щось. Тут людина, скажімо так, людина слова, дотримає свого слова, дасть якесь слово, запоручиться за вас хтось. Можливо, що ви будете відвідувати якісь структури, якісь установи, якісь організації. Ось якось так. Якось так, дорогі раки. Гаразд. Хтось може, до речі, ще посаду отримати хорошу. На державній службі, наприклад. Тепер переходимо. Так, зачекайте, бо я дуже багато сьогодні розкладів зробила, вже трошки збилась. Бо я роблю наперед.
От, бо в мене в неділю буде щось інше. Так, це були у нас раки, тепер після раків у нас йдуть льви, бачите? Так, льви, ну, це ваше. Чомусь мені здається, це ваше. Не тому, що лев намальований, тому що сила, карта сили, внутрішня сила, інтуїтивна сила. Це якісь, знаєте, сила, яка у вас бурлила. Тобто ваш інстинкт, ваша оця сила, цього накопичена сила, так, внутрішня звіря цього підніметься, скажімо так. Витримки вам. Ось, можливо, вдасться когось приручити. Скоріше за все, вас хтось приручить, все ж таки ви лев. Але хто знає, можливо, і ви когось приручите. Якісь випробування можуть на вас ще випасти цього тижня. Тому тримайтеся, якось так. Сила волі. Проявляйте силу волі, не здавайтеся, оця карта теж так каже. Тепер у нас діви йдуть. Дорогі діви, все у ваших руках, скажімо так. Що можна сказати? Все у ваших руках. У вас будуть ресурси, у вас будуть можливості, у вас будуть перспективи чогось досягти. А чи є у вас якісь мрії? А чи є у вас якісь цілі? От подумайте вже тепер, коли дивитесь в неділю цей розклад. Чи є у вас якась ціль, а перспективи у вас і можливості досягти цих цілей будуть. От. А як ви подієте, це вже інша справа. Так. І якось так я це розкладу, щоб гарненько було. Тепер дивимося на Терезів. Ну що ж, Терези, що чекає вас? Четвірочка монет. Вам вдасться зібрати якусь суму, вам вдасться відкласти на хороші, на погані часи. Тобто зробити якусь, знаєте, як то кажуть, фінансову подушечку. Вам вдасться на якомусь місці закріпитись. Вам вдасться зробити фундамент або на роботі, або вдома. Це карта консервативна, це карта грошова. Притримайте гроші, каже карта. Ось вам вони в майбутньому знадобляться. Вам, можливо, вдасться дійсно відкласти якусь суму грошей. Не купуйте все підряд і відкладіть гроші. Ось якось так. Не буде ніякого розвитку там великого цього тижня, ніяких якихось подій таких не будуть, а якось, знаєте, от якось так, стабільненько, все консервативненько. Гаразд, тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, а у вас якийсь новий початок може бути. До речі, ця карта, вона радить вам бути трошки знаєте, таким не натягнутим, а навпаки, трошечки попустіть трошечки. Дайте собі волю своїм почуттям, відчувайте і користуйтеся своєю інтуїцією, не бійтеся нових початків, нових знайомств, нових шляхів. Дивіться, що у вас величезний потенціал, який ось у цій карті вже розкривається. Намагайтеся цього тижня знайти, дорогі скорпіони, свій потенціал. Де ви сильні, що у вас є можливості і перспективи. Ось якось так. Спробуйте їх відкрити. Дивіться на все з гумором. Ось якось так. Не приймайте близько до серця, скажімо ще так. Тепер ми переходимо до козирогів. Козироги чи стрільці? Ну, я сказала козироги, то дивимося козирогів, а потім стрільців. Що сказати, якщо це козирог дійсно, от він випав у нас. В принципі, це ваша енергія, земля. Вам, ну, скажімо так, щось на долю випадає, щось приємне, якісь подарунки. Ви знаєте, можливо, комусь повернуть якийсь борг. Отримаєте те, що хтось вам задовжав. Якась обіцянка, можливо, буде виконана. Можливо, буде якісь подарунки долі, підвищення по зарплаті, якісь шанси вам випадають. Якісь випадають шанси, от якось так я це бачу. Але ваша енергія, будете як риба в воді. Хороший тиждень для вас. З якимись, знаєте, можливостями, скажімо так. Але чи ви їх знайдете, ті можливості? Тепер переходимо до стрільців. Стрільці. Карта Королева Кубків. Притримайте гроші. Можна так сказати, що накопичуйте навіть гроші. Можливо, хтось купить або продасть вигідно. Це вигода. Зазвичай це не маленька грошова карта. Якщо ви чоловік, знайомство з такою жінкою грошовитою, або це ваша матуся, яка вам, можливо, допоможе в якомусь питанні. Посидіти з вашими дітками, наприклад, Зварити вам борщику, нагодувати, приютити. Ось якось так. Що ще може бути? По цій карті, ви знаєте, ну от хороші оборудки проходять, купи-продай конкретно. Це може бути і спадщина, це може бути і премія, це може бути підвищення по зарплаті. Хто шукає роботу, ви знайдете високооплачувану роботу. Ось так ще можна сказати. І ця карта несе в собі затишок і стабільність, фінансову стабільність. Тепер переходимо до цих водоліїв. Двічка мечів. Ну, це нелегка карта. Це коли людина інтуїтивно вже щось відчуває, але закриває очі. От конкретно закриває очі. І не хоче бачити зраду близьких людей, не хоче бачити якусь неправду. Не закривайтеся. А з другого боку, ця карта попереджає, що вас чекає велика неприємність, велика біль іде до вас, а ви вже тепер закриваєтесь, ви не хочете розчаровуватись, але тоді біль буде в 2 рази, в 3 рази більшою. Закривайтесь просто в собі, ви не хочете ні з ким поговорити, якось так. А якась, знаєте, ще що може бути, це коли нема війни між двох, так? Це коли обідались один на одного і кожній в своїй коморці сидить. Це коли чоловік з жінкою за щось посварилися і закрилися обоє. Це теж не вихід, тому що це веде ще до більшого розчарування і до болю великого. Тепер переходимо до рибок. Дорогі рибки, ви живете минулим. Що у вас таке? Чому ви живете минулим? А дивіться, у вас на дні хороша карта. Ну, чомусь в мене так виходить, що я в кінці рибам завжди і дивлюся ще й на цю карту. Тобто ви живете минулим. Ви згадуєте, що в дитинстві було краще, каша була солодша, цукерки були краще, як було добре, коли я в садочок ходила. Чомусь у вас така ностальгія йде за дітьми, за внуками, за тими, хто пішов з цього життя, за тими, кого ми більше не побачимо. Ось якось так. Починаєте згадувати, розглядати світлини, якось так. З другого боку, це може бути якісь вечірки у вас. В когось день народження, в когось якісь, ну, скажімо так, вечірки, якісь юбілеї, родини, хрестини, щось сімейне теж може бути, щось таке емоційне, приємне. Ось якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам всім гарного, мирного тижня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!